Ви вже так довго самотні, що вже самі не розумієте, потрібні вам стосунки чи ні? Давайте поглянемо, що про це нам скажуть Таро. Вочевидь, ваші попередні стосунки мали нездорову динаміку. Можливо, це були залежні стосунки, можливо, вами маніпулювали в стосунках, можливо, в ці стосунки вкладалися лише ви. Тобто ці стосунки були пов'язані з негативними емоціями, з якими, з якоюсь залежністю, з якимись нездоровими стосунками. І, вочевидь, у вас і склалось таке уявлення про стосунки. Бо ви не мали досвіду здорових стосунків і, можливо, десь підсвідомо ви побоюєтесь, що й наступні стосунки будуть такі самі. Вочевидь, ви не вважаєте, що самотність – це правильний вибір, просто так склалися обставини. Ви вже наче й готові вийти з самотності, створити якусь нову пару, але ви ще й досі боїтеся болю та розчарування, які можуть завдати нові стосунки. Та попередній негативний досвід у стосунках настільки підірвав вашу впевненість у собі, що ви просто боїтеся нових стосунків. Ви просто боїтеся розпочати щось нове, довіритися новій людині. А також, можливо, десь там в глибині душі ви вважаєте себе недостатньо хорошим для дійсно гармонійних стосунків. А негармонійні навіщо вони потрібні? Несвідомо ви вважаєте, що ваша самотність захищає вас від розчарувань, від якихось проблем у стосунків. Тобто, коли я сам, мене ніхто не розчарує. Ви вже були в дисгармонійних стосунках, в нездорових стосунках, тому ви хочете гарних, здорових, гармонійних стосунків. Але ви не впевнені в їх можливості. І тому ви переконані, що якщо стосунки не будуть дійсно гармонійні, дійсно чудові, то вони взагалі не потрібні. Карти радять відпустити старі переконання та ваш болючий досвід. Повірити в те, що є можливість гармонійних стосунків. Побачити те, що самотність, звичайно, може бути комфортною, але якщо ви нічого не зміните в своєму житті, ви просто не зможете рухатися далі. Ви застрягнете в цьому болоті назавжди.